2370 гривень за лот 145 пар ось таких шкарпеток для підлітків та дітей. Вони в нас йдуть бавовняні, дуже зручні, дуже міцна в нас резиночка, не буде спадати. Ось такий носочок. Будуть в різних кольорах, різних розмірів. Розміри будуть від 27 до 30 10 пар, 31, 34 15 пар, 35, 38 70 пар і 39, 42 50 пар. Ціна за одну пару у нас приблизно 17 гривень. Будуть ось такі кольори. Ось бачите, ось такі. Тут така в нас йде рюшиком, це дуже виглядає стильно, та вони дуже приємні на дотик. Ось такі в нас є візеруночки. Також є в такому кольорі. Ось такі стильні зараз, сучасні. Та ще в звичайному чорному. Ось такі. Тому, щоб замовити цей лот, ви вже можете писати нашим менеджерам. Це в нас бренд Peppers. І заробляємо разом.